Ділова співпраця, та в мене якраз відбулася, ну, розмова, чи так як співбесіда, і я задала ну, майже зразу ну, хорар з цікавості, але подивилася, там час Венери, і це вода, тобто перший <clears throat> управитель трипліцитету Венера є.
Мгм, да.
І я Луна, і мій ну, опонент – це Сатурн, і це якраз такий науковий, ну, типу викладацький проект, що тема дев'ятого дому, вона підходить. І це от якраз оце з'єднання Луни з Сатурном, <laughs> ну, це, я так розумію, наша розмова, яка от-от розходиться, але чи буде співпраця, чи ні, я не розумію, тому що я якби в цьому зацікавлена в проєкті, але я зразу на це дивлюся дуже серйозно. А людина мені ще не дала відповідь, тому що, знаєте, як то хочуть бачити спочатку дуже велике бажання, а я зразу бачу дуже велику роботу. І тому вона мені сказала, що подумає, ну і згодом дасть відповідь. Ну, поки що я відповідь, ну, не отримала. Але в мене так після цієї розмови виникло зразу, що, ну, мабуть, не спрацюємося. А по хорару от не знаю, тому що Сатурн, він же ж теж стоїть в своїх перевагах, зацікавлений в собі. Я наче зацікавлена в ньому, ми так і стоїмо в дев'ятому домі, а що далі?
Ну, дивись, насправді це об'єднання може говорити про те, що у вас була зустріч, ви домовилися. Да? Тепер для того, щоб відповісти на питання, чи буде ваша домовленість позитивною для тебе, наприклад, чи домовитеся ви, да, і чи буде у вас співпраця, треба дивитися на силу і на рецепцію. Давайте проаналізуємо силу Сатурна. Він тут, виходить, у своєму термі, да? І все ж, більше ж у нього тут нічого немає, тільки терм. Ну, це 2 бали сили, це недостатньо, якщо чесно, сили для прям того, щоб планета вчинила прям дію до реалізації. Але можемо сказати, що він не перегрин. Якісь 2 бали сили в нього є. І все ж таки він на північному вузлі, можна сказати, що пропозиція цього партнера, вона, ну, привабливо виглядає. Да?
Виглядає так.
Виглядає привабливо. Далі. Далі дивимося у місяця. У місяця тут більше сили, тому що місяць в своїй стихії. У місяця тут 3 бали сили. Тобто можна зразу сказати, що насправді ти будеш приймати рішення, а не за тебе будуть приймати рішення. Ти для себе прийняла рішення?
Тобто, якщо що я хочу, то мені треба, мабуть, сконтактуватися і про це дати знати.
А ти ще не сказала своє рішення?
Ну, я сказала, що я не проти, але в нас розмова нікуди не пішла від того, що ну, ми дуже різні люди. І я так, ну, тобто мені щось пропонують, я вже бачу роботу. А людина трошки була, може, очікувала не такої реакції, а очікувала, щоб я там захоплення якесь своє показала чи ще щось. А в мене якесь захоплення, яке я бачу, ну, зразу над чим треба працювати. І тому Ну, оскільки рішення не я приймаю, я сказала, є зацікавленість, але, можливо, моєї зацікавленості, ну, не побачили, тому що вона не була проявлена так яскраво, що от давайте будемо робити.
Ні. Ні, насправді все яскраво, тому що на північному вузлі дуже все яскраво виглядає. Давай ще так. Дивися, тут орбіс, виходить, 1 градус між місяцем і Сатурном. Тобто на той момент, коли ти задавала питання, у вас вже ж була, да, співбесіда.
Так.
Уже була. Тобто тут річ йде про 1 градус в майбутніх ваших взаємовідносинах.
Угу.
Цей градус – це яка міра часу? Давайте визначимо. Получається, тут мутабельний знак і падаючий дім. Да? Тобто ми можемо сказати, що один день, ну, можна, мабуть, взяти не один час, а найшвидша міра часу може бути один день. Да, вже пройшло більше днів, але, наприклад, ти задала, да, питання о 22 і чекаєш, коротше, що тобі узгодять. От ми беремо один день, це що у нас було? Четвер, ну, на п'ятницю, в принципі, могла б ти отримати відповідь. Да? Потім беремо другу міру часу, це тиждень, і третя міра часу – це місяць. Да?
Ну, вже місяць пройшов.
Ну, місяць вже пройшов, 22, от якраз місяць і пройшов. 28,56, а тут 29, ну да, даже трішки менше за місяць. І переходящі вони, да, получаються в другий знак. Ці крайні градуси, дуже цікаво. Я бачу, що в тебе більше сили. Якщо ти набереш і скажеш, ну, я хочу знати рішення, тому що я погодилась на ваші умови, то, в принципі, тобі скажуть welcome, іди працюй. Ну, хорар так відображає це все. Цей граничний градус, оцей, да, переходящий, получається, що ситуація зміниться. Як зміниться, в яку сторону? Ну, для Сатурна, якщо Сатурн, да, ми бачимо переходи, тут його стихія, і тут він ще й абсолютний хайс буде. В денній карті, да, получається, в гарячому знакі. А для місяця, звісно, ці переміни будуть не найкращі, тому що місяць в знакі вогня не має ніяких переваг взагалі. Можливо, для тебе тут і є вибір. Дивіться, насправді це рішення, яке ти приймеш наразі з своєї сили, від тебе ця ініціатива залежить, получається. Ну, після цього рішення, ну, ніби, знаєш, для тебе буде не сама краща ситуація. Для Сатурна, да, він удачу зловить в такому якісному, да, працівнику, як ти, чи не працівнику, а, мабуть, а зловить, да, у партнері діловому.
Ну, це така як співпраця, ідеал. Так.
А для тебе ці переміни не найкращим будуть образом йти. Не найкращим.
Тобто, якщо дивитися на кінцевий результат, то мені, можливо, і не варто погоджуватися на цю співпрацю.
Я думаю, що цей граничний градус, він і говорить про те, що подивися, от ви об'єднаєтеся, ти скажеш, да, ви перейдете, зміниться, да, щось в твоєму житті, і ці зміни будуть на краще для Сатурна, на гірше для тебе. Отак це буде виглядати. Тому що, ну, місяць в відправлінні, звісно, Марса, це, ви ж знаєте, така історія <laughs> нервна.
Ну, вона так і є, тому я і зразу на це так дивилася.
А Сатурн, да, він отримає дуже удачі в цій співпраці велику, тому що він тут абсолютний хайс, да.
Сатурн знає.
А який проект, з чим він пов'язаний? З навчанням?
Ну, з викладанням, та, навчанням, астрології.
А викладання чого, якщо можна? Астрології? Ну, дев'ятий дім – це теж астрологія.
Угу.
Єдине, що, звісно, Овен, дивись, він говорить не про співпрацю, Овен говорить про незалежність.
Так.
І, скоріше за все, в цій незалежності буде сильно фігурувати Сатурн, понімаєш, а не ти. Овен – я сам все рішаю, мені ніхто не треба для прийняття рішень.
Ну, це так і буде, тому що це ж не є остаточно мій проект. Мені просто пропонують співпрацю, а свою роботу я <laughs> буду виконувати, інша людина буде виконувати свою роботу.
Мгм.
Але ну, я просто реально дивлюся на це, тому в мене немає, як це, рожевих окулярів, що от я буду викладати, як це класно.
Ну, значить, ти не ділова.
Я зразу знаю, що це є.
А хорошо, дивіться, наприклад, да, просто ти сказала так, що це про співпрацю.
А Сатурн хоче, <laughs> так.
Ну, взагалі, якщо є керівник, типа лідер, то ми давай тоді дивитися не про співпрацю, а дивитися як роботу. Ти йдеш до когось в роботу. Да, ви домовляєтесь, у вас є там якісь узгодження, але це не рівне партнерство. Виходить, да?
Ну, от тому це і було так, що я питаю, це робота? Мені кажуть, ні, ми вам пропонуємо партнерство. Не роботу, а партнерство. Ну, воно мені виглядає як робота.
Конечно.
Просто там навіть така, ну, для партнерства то якби має все бути рівно, але воно трошки нерівно є.
Ну, конечно, ви на рівних узгоджуєте рішення. Якщо ти, ну, йдеш на їх умови, це робота. Тоді давай розглядати для тебе як робота. Да, ти переходиш, виходить, в знак, який говорить про твою роботу. Цим знаком управляє Марс. Він прийшов до тебе в перший дім. Він ініціативний, Марс в кутовий, він сильний, робота проявлена, робота зацікавлена в тобі, робота зацікавлена в сонці, робота зацікавлена в місяці. Вообще, да?
Угу.
Багато вогню, багато активності, багато буде сил. Сказати, що тобі буде комфортно в марсіанській енергії, Хорар цього не показує. І я б дивилася все ж таки по управителю 10-го дому. Давай так, наприклад, переходиш ти в знак Овна, но все одно орбісу немає, не дотягуєшся ти сюди. А також тут ще у нас альмутен Сонце. Сонце в другому градусі, сразу робиш секстиль. При переході місяця в вогняний знак тут буде секстиль до Сонця відразу ж. Сонце зацікавлено в Меркурії, взагалі не зацікавлено в місяці. Понімаєш, немає рецепції. Тобто є якісь позиви, є сила, але насправді немає зацікавленості і немає рецепції для того, щоб домовитися. Для того, щоб відбулася співпраця, має бути рецепція хоча б однобічна. Якщо рецепція є зацікавленості роботи в тобі, то робота буде дуже зацікавлена в тобі. І тобі скажуть, да, короче, йди, поняла? А якщо, ну, немає, виходить, ти зацікавлена при переході в Марсі, в Сонці, а у них немає рецепції до тебе. Тань, ну, якщо чесно, я б сказала б, пошукай собі що-небудь краще, чесно.
Дякую, та я її не дуже то Це парюся.
Да.
Мені просто цікаво хорари було розглянути, бо я думала, що він буде не радикальний, бо я зразу запитала, і мене завжди.
Хорар дуже. Ну що, Венера? Ну, Венера Ні, якщо дивися, це ж астрологія, дев'ятитомна тематика, ви зустрілися, у вас була співбесіда, у вас ще є якийсь контакт, тобто все одно тобі ж не сказали, типу, ні, ні, коротше, у нас нічого не вийде, немає точки цієї, да?
Ні, мені не сказали.
Видно, що все одно, ну, ти тут сильніша в цій взаємодії, але оці граничні знаки говорять про те, що для тебе ситуація зміниться. І зміниться вона для тебе вже в не найкращу сторону. Поэтому я б сказала, що лучший варіант, да.
Дуже дякую.
Вік, а тут сонце ми дивимося як гроші, дохід?
Як альмутин 10-го дому.
А, альмутен.
Тому що місяць, як переходить зразу в знак Овна, він відразу ж робить аспект до Сонця, до альмутина 10-го дому. Не до Марса, а саме до Сонця. Тому я Сонце тут і розглядаю.
Я зрозуміла, дякую.
Влада, да, питай.
Привіт, дівчата. Віка, хотіла запитати, а оце в подібних запитах співробітництво, я в чаті там написала, мабуть, не видно. Ми маємо далі клієнта запитувати співробітництво щодо чого, і тоді ще п'ятий, десятий інколи дивитися, чи там, ну, як саме зрозуміти додатковий будинок щодо співробітництва, моє питання.
Співпраця, дивіться, на вісі 1-7, коли ми розглядаємо, да, партнерство, ділове, наприклад, це коли ви на рівних, ви разом узгоджуєте якісь проекти, ви разом узгоджуєте бізнес-проекти. Ну, в будь-якому случаї не так, що ви прийшли, вам висунули умови, а ви або погоджуєтеся, або уходите. Це не співпраця. Це вже робочі моменти, коли є хтось головніший, да, над вами. Той, хто над вами, це 10-й дім, це керівник, це соучредитель, це директор, поняли? І це вже ваша робота. Тобто ви можете працювати по контракту, ви можете домовитись про якісь умови, але все ж таки співпраця – це коли на рівних разом приймаєте рішення, наприклад.
Да, це я зрозуміла, що це як, ну, как бы найм и партнерство – это разные вещи, то есть, да, даже в распределении рисков.
Поэтому в цьому.
У меня вопрос просто, нужно ли в таких вопросах співпраці додатково запитувати співпраця щодо чого, тобто, наприклад, дитячі товари там, чи просто прибутки, чи ризики.
Конечно, конечно,
І тоді, наприклад, якщо це просто гроші, там, напополам кудись ложиться, дивіденди заработати, то тоді додатково дивимося восьмий будинок. Чи є отака?
конечно. Вам же ж нужно, дивіться, насправді ця вводна інформація треба для чого? Для того, щоб ви перевірили радикальність хорару. Наскільки він відображає взагалі цю історію, про яку ви запитуєте, розумієш? Тому що контекст співпраці – це одне, а все одно людина ж хоче що? Проявити свій статус, хоче роботу, хоче заробити. Ну, це ж теж ці питання, які виникають, да, в питаннях роботи. І ще я скажу так, що коли хорар відображає, наприклад, тут як тут, що це дев'ятий дім, це астрологія, все, немає сумнівів про те, що хорар радикальний. Взагалі вони відпадають, ці сумніви. Єдине, що кажу, коли, от, ну, наприклад, ну, ми далі дивимося, да, от при виборі, якщо ти погоджуєшся, ми розуміємо, що при зміні знаку ти вже не будеш в такому виграші, як в рибах, а вже тут більше переваг буде мати і Сатурн, як людина, яка тобі запропонувала роботу, і керівництво вище, як Марс і Сонце. Сонце в гарячому знакі в високій полусфері завжди абсолютний хайс. Марс кутовий, Теж він має акцидентальну силу. Тобто, ну, а ти, виходить, що? Перегрін в падаючому домі при зміні знаку. Отак от, ну, виходить, і робимо висновки. А водна інформація завжди вам
Віка, а якщо б це був бізнес, наприклад, то це п'ятий будинок ще додатково треба дивитись? Ну, як ризики?
Якщо це бізнес-проект, як ваше дітище, як ваш проект, як запуск, наприклад, курсу, да? Не по накатаній, як робота, да, ваша вже, а, наприклад, ви от хочете презентувати свій новий якийсь проект. Це п'ятий дім, ви звертаєте увагу на п'ятий дім. Да.
Віка, ще можна по цьому хорару, наприклад, глянути гроші, якщо, наприклад, суму, яку мені пропонують? Це покаже, чи, скоріше всього, ні?
Дивися, ну, зараз твій хорар відображає більше, можна, дивися, твої гроші – це
11-й.
сонце, виходить, твої гроші.
Ага.
Вони живляться чим? Перш за все, диспозитором, якщо сонце не має своєї сили. Да? Дивимося. Меркурій в сусідньому знакі, ну, ніби не бачить, да, його. Тому теж розраховувати на те, що тобі там фінансово буде вигідно від цієї співпраці, я теж не бачу. Знаєш, це якби вони ще стояли в одному знакі, я б сказала, що, коротше, Меркурій дуже живлять твої фінанси в цій історії, і тобі дуже класно буде. Навіть якщо не цікаво, там, навіть якщо там дуже важко, тому що це Овен, коротше, багато огня, це дуже багато активності, сил прийдеться затрачуватися, понімаєш? І теж питаю, а виходить, що твоє сонце живить, що твої фінанси живить, а нічого не живить, <laughs> понімаєш? Тут треба виводу.
Тобто на словах воно виходило все дуже гарно, і там оплата гарна, але воно...
Ну, гарно, тому що все відбувається на північному вузлі, воно виглядає дуже масштабно і презентабельно.
Ага, зрозуміло. Ну, клас.
А ще дивіться, в цьому хорарі, чомусь нам управитель часу показує цю Венеру. Венера по правилам, зараз, тут 16-14, тут 21, ну, коротше, немає, да, 5 градусів, немає. Тобто вона в самому-самому ущербному состоянии, якщо чесно. Ну, теж, хто така Венера тут? Давайте подивимося. Четвертий і 11-й. Ну, от якраз зарплата твоєї роботи. В ужасном положении. Коротше, ні, не, погана співпраця, не йди туди.
Супер. Супер. <laughs> Клас. Бо я от якраз дивилася просто Луна Сатурн, там 1 градус, от як воно наче ж має бути.
Дуже, дуже, дуже масштабно і класно виглядає. Дуже.
Так.
Мгм.
А як розкрутити, то...
Конечно, да. Гроші, які ти отримаєш від цієї роботи, це оця Венера в самому ужасному положенні, в якому може тільки бути. Ну, дуже багато сил буде затрачуватися, тому що сюди перейде Сатурн, він має силу, він абсолютний хайз, він своєї стихії, у нього сила є, і це і Марс теж, і Сонце абсолютний хайз, як альмути. Ну, коротше, будеш пахати так нормально. Якихось фінансів сильних ти не отримаєш. Якесь визнання, наприклад, да, ну, якийсь статус, наприклад. Місяць в падаючому домі, це якби там місяць ще був на куті, виходящий на кут, наприклад. До речі, цікаві карти можемо зараз розглядати. Я не пам'ятаю, чи я давала.